Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні у нас в гостях морська біологиня Марія Павловська, і разом з нею ми спробуємо знайти відповідь на питання, як наука може врятувати гепардів та носорогів. Для того, щоб трішечки більше вам про це розповісти, і Марія була на стажуванні в Африці, <laughs> дізналася там багато чого нового і цікавого, і от сьогодні вона тут з нами готова з вами ділитися цими новими отриманими знаннями. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. Тому зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. І хто ще не знайомий з Марією Павловською, то нагадаю вам трішки про неї. Так, на фото Марія, так, на фото справжня Антарктида і справжні пінгвіни. Адже Марія Павловська полярниця, вона була в Антарктиді. А Марія досліджує і обожнює море та його мешканців. Вже понад 10 років займається морською біологією, працює в Чорному морі та морській Антарктиці, і також Марія наша постійна лекторка Science Kids. Марія, привітики!
Всім привіт! Дуже-дуже рада вас бачити. Сподіваюся, що всім буде цікаво. Ну, а я вам насправді обіцяю, що буде цікаво, <laughs> як завжди. Отже, сьогодні поговоримо з вами про те, як же наука може допомогти врятувати рідкісних тварин. Поговоримо на прикладі гепардів та носорогів. Для того, щоб відповісти на це питання, ми маємо з вами зрозуміти, що таке генетичне різноманіття тварин і чому воно важливе. А також я вам розкажу відповідь на таке інтригуюче таке питання, навіщо серед африканської савани собаки вишуковують екскременти гепарда. І також ми дізнаємося, що поєднує природоохоронців зі справжніми детективами. Отже, поїхали. Перш за все, хочу вам навести приклад того, що ж таке різноманіття. Ви бачите на цьому слайді різних тварин. Вони виглядають таким чином не просто так, а вони виглядають таким чином за рахунок того, що у них різна генетика. Вони відрізняються між собою генетично. Всі ці їх ознаки, вміння бігати, плавати, літати, записані у їх генетичному коді. А що таке генетичний код, я вам обов'язково скоро теж розкажу. Поки що просто зауважте, наскільки різні види між собою відрізняються, і просто усвідомте, що вся ця різниця між ними записана у генетичному коді, який є такою інструкцією до побудови будь-якого організму.
Крім того, що у нас є генетична різниця між організмами, між різними видами, ми можемо бачити колосальну генетичну різницю в межах якогось одного виду. Тут ви бачите приклад собаки. Бачите, собаки є великі, маленькі, кудлаті, зі стоячими, з висячими вухами. І всі ці речі, стоячі вуха, висячі вуха, плямки, темна шерсть, світла шерсть, все це записано у їх геномі, у їх генетиці, тобто у інструкції до побудови цього організму. Так само є і в нас із вами, до речі. Зараз трошки більше вам розкажу про те, що ж таке, власне, генетичне різноманіття. І для цього нам треба зрозуміти, що ж таке ген. Ген – це така як одиниця інформації, згідно якої побудований наш організм. У гені ми можемо уявити, що ген – це як такі рядочки тексту, ніби як рядочок із рецепту до пирога. Кожен цей ген – це якийсь рядочок із рецепту до пирога. Наприклад, один рядочок – це додайте яйця, наступний – додайте цукор, додайте вишні. І таким чином з цих рядочків, з цієї послідовності складається інструкція до приготування пирога. Так само кожен наш ген – це інструкція до того, щоб створити нас із вами. Гени є в кожного. Гени є у нас із вами, у тваринок, у рослинок, у кожного живого організму. На цій картинці ви можете бачити те, як відбувається, власне кажучи, утворення цього генетичного різноманіття. Тобто, чому ці гени різні, як з'являються різні гени, чому вони не однакові. В цього носорога, якого ви бачите, кружечки різного кольору. Кожен колір позначає різний ген. Ці гени між собою відрізняються. І вони дають інструкцію до якоїсь ознаки. Наприклад, це довжина рогу носорога. Синій кружечок – це короткий ріг, червоний – це середній, жовтий – це ще трошечки довший ріг. Тобто це все означає вигляд цього носорога. Коли у нас між собою спарюється мама носоріг і тато носоріг, кожен з них дає частинку свого геному, своїх генів, тобто 50% своїх генів передає цьому маленькому нащадку. Тато передає 50% і мама передає 50%. Але під час того, як вони ці гени передають і утворюється новий маленький носоріг, відбуваються певні зміни в цьому генетичному коді. Тому що для того, щоб вони цю інформацію передали, цей код має скопіюватися. Це приблизно як речення, яке ви переписуєте. І під час переписування цього речення може статися невеличка помилка.
Наприклад, якщо ви пишете слово «душ» і випадково додаєте до того слова літеру А, то у вас утворюється слово «душа», тобто утворюється щось абсолютно геть інакше, з іншим значенням. Так само і з генами. Фактично, під час копіювання генетичної інформації від мами до тата може статися ось така невеличка помарка, помилка, така як при переписуванні речення. Ця помилка називається мутація. Фактично, мутація – це не обов'язково щось погане. Можливо, ви знаєте мутантів із наукової фантастики, які якісь там неприємні на вигляд, якісь моторошні, але мутація в плані генетики – це абсолютно нормально. Саме мутація створює зміни в генах і створює різні кольори цих кружечків, що собою являє потім це генетичне різноманіття. В бактерії взагалі все просто унікально. Їм не треба мама і тато для того, щоб створити нову бактерію. Бактерія може просто клонувати сама себе і може передати ген від одної бактерії до іншої просто фізичним таким способом. Може шматочок свого геному віддати іншій бактерії. Тут ви бачите, що у нас є жовтенька бактерія з жовтенькими кружечками, червоненька, а під час цієї передачі гену утворилася бактерія червона в жовту крапочку. Тобто зовсім новий варіант. І таким чином утворилося теж генетичне різноманіття. На жаль, генетичне різноманіття може бути втрачене. І на цій картинці ви бачите, як це відбувається. Уявимо наших різноманітних носорогів, які живуть серед травички, де вони можуть пастися і вільно пересуватися, аж раптом приходить людство, починає будувати там дороги, будинки, ферми, а носороги не можуть перейти через цю дорогу. Їм страшно, вони не можуть пересуватися таким вільним простором, без дерев, без травички, без можливості заховатися і харчуватися. І тому ці дороги або будиночки, вони ніби як розмежовують місця проживання носорогів. І якісь носороги, які мають одні гени, опиняються з одного боку, а інші опиняються з іншого боку. Ці носороги більше не можуть між собою спарюватися і давати нащадків, і не можуть обмінюватися цими генами. І таким чином кожен з них має тільки те різноманіття, яке зосередилося по той бік дороги. І тепер до вас питання. Напишіть, будь ласка, свої варіанти в чатик. Чому ми взагалі про це говоримо? Чому це генетичне різноманіття важливе? Давай, Олена, допоможи мені трошки, зачитай, які там у нас є варіанти.
Чекаю, поки з'являться перші варіанти. Друзі, пишіть свої варіанти. Також напишіть, чи зрозуміли ви, що таке генетичне різноманіття. Можливо, тут треба від нас буде якесь додаткове уточнення. А також, якщо у вас будуть питання, ми дуже раді будемо, якщо ви поділитеся цими питаннями в коментарях до цього відео на Ютубі або озвучите їх безпосередньо під час нашої дискусії. Отже, в нас з'являються перші варіанти в чаті. Зачитую. Без нього не можна жити. Так з'являються нові види, щоб тварини були різноманітні. Цікаво дізнатися, навіщо воно треба.
Утворюються нові види, тому що створюються нові види і не буде справжніх видів. Щоб були різні види, щоб були різні всі, я не знаю, не знаю. Бо якщо не буде цього різноманіття, всі будуть однакові, тому що всі важливі, корисно для розмноження, щоб не були однакові, бо це забезпечує різноманіття планети, бо без нього не можна жити, без нього не можна народити нових нащадків. Ось такі в нас є варіанти. Марія, що ти нам на все це скажеш? І тут ще є варіант, щоб еволюція продовжувалась.
Чудові варіанти. Угу. Супер, слухайте, чудові варіанти. Одразу видно, що ви мислите так дуже логічно, дійсно маєте наукове мислення. Насправді є таке, як проста відповідь достатньо, яка підсумовує, в принципі, все, що ви написали. Якщо говорити дуже просто, то генетичне різноманіття – це дійсно дуже добре. Це добре тому, що завдяки генетичному різноманіттю тварини можуть адаптуватися. Тому що якщо ми були б всі однакові, наприклад, у нас була б однакова імунна система, тобто це означає, що ми маємо стійкість до одних і тих самих хвороб. Аж раптом з'являється якась нова бактерія. І ми не можемо їй ніяк протидіяти, тому що ми всі однакові і всі маємо стійкість до інших хвороб, а до цієї не маємо. Тобто ми не можемо пристосуватися. Генетичне різноманіття дає змогу пристосовуватися до змін середовища. Це такий приклад, який допоможе вам, сподіваюся, це зрозуміти. Колись у Європі і, зокрема, в Британії, ми тут говоримо на прикладі Великої Британії, Англії, власне, такий жив метелик. Бачите, ось тут зліва дерево, а на корі дерева сидять два метелика. Може, ви спочатку побачили одного, білого, але насправді їх там два. Ці метелики були переважно білі, лише деякі з них були чорні. Чому вони були білі? Тому що вони любили сидіти на корі берези. І на цій корі такий білий метелик був непомітний, птах його не міг з'їсти, і метелик був у безпеці. А потім почалася так звана промислова революція. Це означає, що люди почали будувати заводи і почали спалювати вугілля. А коли вони почали спалювати вугілля, то в атмосферу почало потрапляти багато сажі, бачите, такого темного диму. І це все осідало на поверхнях, на будинках, на деревах. І все навколо стало темне. Відповідно, білий метелик був дуже помітний. Білих метеликів одразу поїли птахи, а чорні метелики вижили. І з часом вчені побачили, що переважно всі метелики стали не білі, а чорні. Але метелики змогли провернути цю хитру штуку тільки тому, що вони були різноманітними, що у деяких із них у геномі була записана інформація про те, що вони мають бути білими, а деякі були зроблені генетично згідно інструкції, де було написано, що вони мають бути чорними. Тому за певного фактору, за певної ситуації вони могли проявити або ту, або іншу ознаку, тобто могли вижити або білі, або чорні метелики. І сам вид вижив.
А тепер ми з вами трошечки вже відійдемо від загальних таких речей, потихеньку просуваємося до того, що зазначено в темі нашої лекції. Але для початку напишіть, будь ласка, свої варіанти в чатик, як ви гадаєте, з чого зроблені ось ці каблучки, ці прикраси, які на картинці тут.
Так, як завжди, трішечки почекаємо, щоб був час написати. Глина, бурштин, з рогу носорогу, камінь, перлини, з чогось, носорога, скло, з кісток, з каменю чи кісток, кістки, камінь, камінь, кристали. Ого. Так. Залишки тварин, кістки, з кальція, камінь, кістки, кістки, дерево, тобто дуже багато варіантів. Марія, що ти нам скажеш?
Насправді один варіант був правильний, дехто здогадався, і це дійсно ріг носорога. На жаль, це зроблено з рогу носорога, але я вам зараз розкажу, що ми можемо робити для того, щоб такого не відбувалося, тому що ріг носоріг ростить не для того, щоб з нього хтось собі зробив намисто, а для зовсім інших потреб. Наприклад, для захисту або тоді, коли самці борються за певні території. Тут ви бачите на картинці носорога, це мама носоріг і її маленьке дитинчатко. Зараз трошечки вам більше розкажу про цих тваринок. Отже, носороги – це дуже-дуже цікаві тварини. Вони мешкають в Азії та в Африці. Всього у нас їх є 5 видів. І носороги достатньо рідкісні, їх у природі лишилося всього-навсього 29 тисяч. Хтось може подумати, що ого, 29 тисяч – це не так і мало. Але уявіть собі, наприклад, що в Києві у нас зазвичай там трошки більше, ніж 3 мільйона людей. Це в одному місті. Тобто, що таке 29 тисяч всього на всій планеті? Це дуже небагато. Носороги – травоїдні істоти. Вони бувають різного розміру, звісно, але найбільші носороги сягають до 1,8 метра заввишки і можуть важити до 3,5 тонн. Носороги живуть десь до 40, максимум до 55 років. Попри те, що вони здаються такими великими і неповороткими, вони достатньо швидкі, можуть розвивати швидкість до 55 км на годину. Вони мають поганий зір, але дуже хороший нюх. Цікаво, що носороги, хоча комусь, можливо, трошки більше схожі на слонів, але вони генетично, за своїм генетичним кодом, про який ми з вами говорили, вони ближче до коней, ніж до слонів. Носороги дуже вдало використовують багно. Вони качаються в багні не тому, що вони якісь там нечупари, а тому, що це допомагає їм охолодитися та захищає їх від паразитів. І ще носороги мають дуже цікаві стосунки із птахами. Ви бачите, ось тут на рогу носорога сидить пташечка.
Ці пташечки для носорога є дуже важливими. По-перше, вони вибирають з його шкіри паразитів, а по-друге, вони дуже голосно кричать тоді, коли наближається якийсь хижак або людина, і попереджають носорога про небезпеку. Тому для збереження носорогів важливо і збереження цих пташечок. А як саме ми, науковці, можемо допомогти зберігати носорогів? Взагалі, все починається зі збору зразків, з яких потім науковці зможуть вилучити ДНК, яке містить оцей генетичний код, ось цю унікальну інструкцію до того, як цей носоріг побудований. Тут ви бачите на ілюстрації, як місцеві екологи і біологи збирають зразки із фекалій, із екскрементів носорога. Це дуже зручно, носорог при цьому десь далеко, він не лякається, він не стресує, а науковці отримують зразки. Потім після цього ці зразки ведуть в лабораторію, з них відбувається екстракція або вилучення ДНК, і таким чином науковці отримують повну генетичну інструкцію цього носорога. Потім ці генетичні інструкції складаються у спеціальну базу даних, і як вони далі використовуються? Дивіться, тоді, коли десь на кордоні з африканської країни і якоїсь іншої країни, наприклад, в аеропорту, обшуковують браконьєра, в нього знаходять щось зроблено з рогу носорога. Але інколи цей ріг носорога не виглядає як ріг. Це може бути те, що ви бачили, це якась каблучка, це може бути подрібнений ріг носорога. І тоді перед рейнджерами і перед поліцією стоїть завдання встановити, що ж це таке, що ж це за вид, чи це, так як ви писали, якийсь, може, якийсь камінчик просто, чи це носоріг. Тому з цього те, що вилучили в браконьєра, відбирають зразочок, з нього теж екстрагують ДНК, а якщо це ріг носорога, то у ньому міститься теж ДНК носорога, його генетична інформація. Теж так само отримують, розшифровують інструкцію, оцю генетичний код, потім порівнюють з базою даних, і якщо є збіг, то ми знаємо, що це таки належить носорогу, а отже це порушення закону. Крім того, за цією інструкцією, за цим генетичним кодом можна визначити, звідки цей носоріг, де саме його було добуто. І тоді рейнджери можуть посилити саме в тому національному парку, саме там охорону, тому що вони розуміють, що там браконьєри і полюють на носорогів. Це уже, до речі, дуже непогано працює в Африці і дуже добре допомагає боротися із браконьєрами. Наступна наша тваринка, на яку всі, мабуть, чекали, це гепарди. Ось тут ви бачите маленьких симпатичних кошенят гепарда.
Отже, про гепардів. Гепардів у нас ще менше, ніж носорогів. Це дуже рідкісна тварина, яка знаходиться під загрозою зникнення. Їх всього-навсього 7100 особин усього у світі. Гепарди це найменші з великих кішок. Великі кішки в даному випадку це у нас леопарди, леви, тобто це саме ось ці тваринки, і от серед цих кішок вони найменші. Гепард важить 34-57 кілограмів, може бути до 2,3 метра завдовжки. Це дійсно значно менше, ніж леопард і ніж лев, об'єктивно, менше, ніж ягуар також, але більше, ніж кіт лісовий, <laughs> наприклад. Гепарди мають унікальні пристосування до полювання. Вони розвивають швидкість до 110 км на годину. Один крок гепарда, коли він біжить, може сягати 7 метрів. А ще, ось ви бачили на фотографії маленьких гепардів, у них такі смужечки чорні від очей вздовж носика ідуть. І ці чорні смуги на мордочці – це не просто так. Вони не відбивають сонячне випромінювання, і таким чином сонце не сліпить гепарда під час полювання. Це такі своєрідні сонячні окуляри, теж пристосування для того, щоб краще полювати у сонячній африканській саванні. Крім того, у гепарда не втягуються кігті у лапки, на відміну від інших котів. І це не просто так, це тому що ці кігті слугують йому для того, щоб маневрувати і гальмувати під час швидкого бігу і під час погоні за здобиччю. На жаль, гепардів зараз дійсно лишилося мало через конфлікт з людиною, тому що вони мають певний конфлікт із місцевими фермерами, фермери вирощують кіз, кіз інколи атакують хижаки, і фермери чомусь вважають, що переважно це саме гепарди, і намагаються гепардів відлякувати, інколи можуть їх вполювати. Також гепарди втрачають місця для проживання та для полювання, тому що великі території починають використовуватися під ферми, і там уже неможливо проживати і полювати диким тваринам. Крім того, по-перше, на гепардів здійснюється полювання, а по-друге, я вам розкажу трошки пізніше одну інтригуючий один факт. <laughs> Запам'ятали. Отже, перед тим, як ми перейдемо до такої інтриги невеличкої, розкажу вам, як саме вчені також за допомогою генетики рятують гепардів. Там, де я була у Намібії, у фонді збереження гепардів, здійснюється, по-перше, генетичні дослідження. Беруть, так як ми з вами вже роздивлялися, відбирають матеріали з гепардів, досліджують їхні гени, дивляться, чи немає у них якихось хвороб. Якщо знаходять якісь хвороби, думають, що з цим робити, як їх лікувати. Також створено генетичний банк, у якому зберігається біоматеріал. Біоматеріал – це сперматозоїди гепардів, І яйцеклітини гепардів так само, як під час штучного запліднення людей. Колись, коли буде дозволено здійснювати штучне запліднення гепардів, цей біоматеріал можна буде теж використати для відродження популяції, для збільшення кількості особин. А для того, щоб зібрати матеріал для генетичних досліджень, в цьому фонді збереження гепардів тренують собак для пошуку зразків, тому що зразки, так само, як і в носорогів, це екскременти. А ви уявляєте собі, коли ти йдеш в саваною, там трава і дуже багато різних екскрементів тварин може бути, ти можеш ходити тижнями і шукати потрібні тобі зразки. Водночас собачка відрізняє саме екскременти гепарда і сідає біля них, ось так, бачите, як на картинці, і чекає, поки науковець прийде і відбере зразок. Тепер переходимо до інтригуючого факту. Я вам казала, що на гепардів полюють. А скажіть мені, будь ласка, чи можна гепардів використовувати для полювання? Тобто, чи це, я не питаю вас, чи це добре чи не добре, а питаю, чи це взагалі фізично можливо. Так само, як, наприклад, знаєте, з собаками інколи раніше полювали, і зараз дехто полює. Чи можна як собачку використовувати гепарда? Напишіть, будь ласка, свої версії.
Я бачу дуже багато різних варіантів в чаті, і тут думки розділилися, дуже багато варіантів так, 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 але при цьому є ні, є, на жаль, так, тому, Марія, ми готові тебе почути.
Так. На жаль, так, дійсно. І я вам на наступному слайді покажу, як це відбувається. На жаль, дійсно, в Індії, наприклад, зникла популяція гепардів, зокрема, тому що їх використовували у полюванні. А тоді, коли гепарда одомашнюють, тримають не в дикій природі, виловлюють з дикої природи, вони не можуть нормально розмножуватися і не можуть підтримувати чисельність дикої популяції. Тому причина повного зникнення гепардів у Індії до середини ХХ століття – це саме полювання на гепардів, втрата території і використання гепардів у полюванні. Але науковці придумали, що з цим робити. Було проведено генетичні дослідження, порівняли гени гепардів із Індії із гепардами з Африки, а в Африці у нас гепарди були, і дослідили, що гепарди із Індії та Африки між собою достатньо подібні. Що це означає? Це означає, що якщо взяти гепарда із Африки і перевести його у Індію, то він буде адаптований до того середовища. Він генетично здатен виживати в тих умовах. Тому на основі цих наукових даних було прийнято рішення зробити реінтродукцію, тобто ще раз поселити гепардів у Індію. І зовсім нещодавно, у 2022-2023 роках, було завезено 20 гепардів із Африки до Індії, і вони там успішно прижилися, у них вже є дітки, вони розмножуються, і це фактично такий величезний-величезний успіх для збереження цього виду.
А ось те, що я вам обіцяла, бачите, це така як гравюра, зображення, де в Індії мешканці Індії полюють із гепардами на диких тварин, як із собаками. Можна в якомусь середньовічному замку в Європі побачити, наприклад, такі ж зображення, тільки там замість гепардів собаки, а тут, бачите, використовують гепардів. Як саме відбувається ось ця реінтродукція? Якщо так все теж спрощувати, то беруть тварину, її спеціальним препаратом вводять в наркоз, щоб вона не стресувала, і потім ось так, бачите, їй закривають, прикривають очка, щоб їй краще спалося. Потім її перевозять ось таким чином і випускають на нові території. Бачите, це теж реальні фотографії з цієї реінтродукції в Індії. Ви бачите гепарда, який виходить з цього ящичка для перевезення на своє нове місце проживання. І тепер для вас маленький бонус із Намібії. Це відео, яке знімала я. На відео зараз ви побачите гепарда у фонді збереження гепардів. Одразу забігаючи наперед, я вам скажу, що це гепард, який ніколи, на жаль, не буде в дикій природі. Тому що, залежно від того, в якому віці гепард потрапляє до цього фонду збереження гепардів, його можна випускати назад або не можна. Якщо він був надто маленький і потрапив туди, тому що щось сталося з його мамою, то він не вміє полювати і вже не зможе сам жити в дикій природі. Він мешкає в чудових умовах <laughs> у фонді збереження гепардів. Але якщо гепард був старший за 3 місяці, а потім щось сталося із його батьками, то він вміє полювати, тому його випускають назад. Тут ви бачите гепарда, якого все ж таки не випустять, але який живе своє найкраще життя у фонді збереження гепардів. Бачите, це його тренують, підгодовують для того, щоб він віддав маленьку ганчірочку. Ви, може, бачили, жінка наступила на ганчірочку. За цією ганчірочкою він до цього ганявся, грався як котик, а щоб він її віддав, його підгодовують з ложки м'ясом. І як би мило це не виглядало, але все одно ми маємо розуміти, що гепардів не можна тримати як домашню кицю, як би мило не виглядало це на цьому відео. Так, як би мені перейти на... Ага. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. З задоволенням відповім на всі ваші питання. А для вас є маленьке завдання. Уявіть собі, що ви працюєте у сфері збереження дикої природи. Поміркуйте, яку тваринку ви разом із вашим персонажем досліджуватиме. Намалюйте її або опишіть, як у цьому вам допоможе генетика. Нам дуже цікаво подивитися, кого ви оберете. Це може бути не обов'язково носоріг або гепард. Ви можете подивитися, які види знаходяться під загрозою зникнення, і обрати того, який вам подобається найбільше.
Дякую, Марія, за таку цікаву розповідь. Друзі, діліться в коментарях, що вас вразило найбільше, або тут в чаті. Поки ви це робите, я хочу наголосити, що наступний вебінар у нас відбудеться 20 березня. В нас буде нова лекторка, мікологиня Аліса Атаманчук, і ми будемо говорити про те, чи можуть гриби ходити. Насправді лекція буде про гриби, там дуже багато чого цікавого, і я пам'ятаю, що ви просили лекцію про гриби, тому ось вона нарешті буде. Приходьте, всіх будемо дуже чекати. Також зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати появу нових, неймовірно цікавих лекцій від наших вчених. А для слухачів і слухачок наших старших хочемо з вами поділитися ще одними приємними новинами. Окрім Патреону, де ви можете нас підтримати для того, щоб українськомовного контенту на просторах Ютубу в такому форматі від наших вчених ставало більше, у нас також з'явилася і Монобанка, де ви також можете підтримати наш лекторій для того, щоб ми могли впроваджувати ще більше різних цікавих ініціатив разом з нашими вченими і таким чином популяризувати науку. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, ловіть багато-багато серденьок, чекатимемо на ваші питання в коментарях. І до нових зустрічей! Па-па!